Олександр Зінченко, гравець Фенербахче. Екс-півзахисник збірної України вже відзначився дебютним переможним голом за свою команду. Топ-реакція тренера ПСЖ на дебют Іллі Забарного. Те, що зробив Віктор Циганков у програному матчі Жирони, вразило іспанські ЗМІ. А також новий трансфер донецького Шахтаря. Традиційні огляди нових голів українців в іноземних чемпіонатах та підбірка нових топ-трансферів останніх днів цього літа. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Переможний гол в чемпіонаті Словаччини на рахунку Данила Ігнатенка. А в підсумку його Слован здолав суперника з рахунком 1-0. Гол у Кубку Ізраїлю на рахунку Станіслава Біленького. Однак цей м'яч все одно не врятував його команду від поразки на останніх хвилинах. Дебютний гол у Румунії на рахунку українця Миколи Ковталюка. Форвард допоміг Ботошані врятувати нічию проти Клужа.
Degajarea lui Micai, incredibil, un gol reușit cu mare, mare șansă de către cei de la FC Botoșani.
А в чемпіонаті Угорщини гол забив Олександр Пищук. Трапилося це на останніх хвилинах у матчі, в якому його Дьор знищив суперника з рахунком 7-2.
Vladoiu, Pișciur!
Віктор Циганков гарним асистом розпочав новий сезон Ла Ліги. Але навряд чи це додасть позитиву півзахиснику, адже його Жирона поступилася вдома Райо з рахунком 1-3. Відзначу лише гарні відгуки в іспанських ЗМІ на адресу українця. Циганков – видатний гравець. Він один з небагатьох, кого не варто критикувати. Віктор старанно працював у захисті і максимально використовував ті нечисленні можливості, які у нього були в нападі. Його чудова індивідуальна гра завершилася класною гольовою передачею. Не можна не відзначити дебют за ПСЖ Іллі Забарного. Скажу одразу, що склад на поєдинок з Нантом у Енріке був відверто неосновний і повністю експериментальний, тому поки що про щось говорити зарано. Зазначу лише, що в українця третя найвища оцінка за гру. Хоча головну свою оцінку Ілля отримав все ж таки вже після гри від Луїса Енріке. Його технічна та фізична форма ідеально підходить для стилю гри, який мені подобається. Ілля комфортно володіє м'ячем сам і без нього зазвичай виграє його у суперника. Забарний зіграв дуже хороший дебютний матч, сказав головний тренер французів.
А вже після цього прокоментував свій дебют і сам українець. Звичайно, тут все по-іншому, але мені сподобалося. Я люблю грати за команди, які багато володіють м'ячем. Мені це дуже сподобалося, і я почувався добре протягом усього матчу. Я відчував, що вболівальники постійно були поруч, і було дуже приємно грати з їхньою підтримкою. Здавалося, вони не переставали співати ні на хвилину. Поки я ще не дуже давно знайомий зі своїми товаришами по команді, але всі вони неймовірні гравці. Я дуже радий бути тут, і всі намагаються мені допомогти, цитує Забарного РМС Спорт. Все ближче до свого трансферу Олександр Зінченко. Нещодавно українець вже провів телефонну розмову з Моуріньо, на якій сказав португальцю, що йому слід все обговорити з сім'єю. І ось вчора до Лондона вирушив спортивний директор Фенербахче. А отже, перемовини на фінальній стадії. Арсенал в цій історії взагалі майже не бере участі, адже одразу дав свою згоду на трансфер. Очікується, що сума буде досить скромною і сягне від 10 до 15 мільйонів євро. Донецький Шахтар офіційно підписав контракт з Лукасом Ферейрою. Вінгеру 18 років. Заплатили за нього 10 мільйонів євро. Потенційно це ротація для Алісона. Хоча зіграти бразилець ще може і зліва, і під нападником. У нього один гол та один асист у 23 матчах на дорослому рівні. Манчестер Юнайтед готується до сенсаційного повернення легенди. Клуб розпочав діалог з Фіорентиною щодо викупу Де Хеа. Іспанцю 35 років, і в його контракті є пункт про викуп за відносно скромну суму. До того ж, нещодавно, після контрольного матчу між фіалками та дияволами, голкіпер написав звернення до англійських фанатів і назвав Олд Траффорд своєю домівкою. Форвард Рена Арно Калімуендо найближчим часом офіційно стане гравцем Ноттінгем Форест. За форварда, якому 23 роки, лісники виплатять 31,5 мільйон євро. У минулому сезоні Калімуендо став кращим бомбардиром Ренна. Він забив 18 голів та віддав 4 асисти. У футболіста вже є 6 матчів та один гол за національну збірну Франції. Але поки по французу лише домовляються, на базу Ноттінгема вже прибуло два новачки за 70 мільйонів. Клуб взяв дует талановитих атакувальних півзахисників Манчестер Сіті та Іпсвіча Макаті та Гатчинсона. За першого віддали 25 мільйонів, а за другого 45. І це при тому, що Гібс Вайт нікуди ще не пішов.
Борнмут продовжує свій грандіозний розпродаж. Клуб узгодив з Брентфордом трансфер вінгера Данго Ваттари, за якого на їхній рахунок надійде 50 мільйонів євро. В минулому сезоні у африканця 9 плюс 4 в 37 іграх, а замінить його, скоріш за все, Бен Доук, по якому є згода з Ліверпулем за 30 мільйонів євро. Правильною відповіддю у минулому відео був легендарний нідерландець Хунтелар, який встиг пограти одночасно за декілька топ-клубів на батьківщині і непогано проявити себе в Реалі, Мілані та Шальке. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.